У Києві відбувся чемпіонат України з велоспорту серед чоловіків, жінок, юнаків та дівчат. Участь у ньому взяли сто сімдесят два спортсмени, Черкащину представили тринадцять. Як повідомили в управлінні у справах сім'ї, молоді та спорту обласної військової адміністрації, черкащани вибороли бронзові, срібні та золоті медалі. Зокрема, дівчата перемогли у командній гонці переслідуванні на дистанції три кілометри. У командному спринті Юлія Тичковська, Карина Потьомко та Ганна Позднякова посіли третє місце. Команда чоловіків – третє місце у гонці переслідуванні на дистанції чотири кілометри. У гонці «Медісон» Юлія Тичковська та Карина Потьомко вибороли золото. У цій же гонці серед юнаків В'ячеслав Коноплянко та Богдан Потьомко здобули друге місце. Юлія Тичковська має також срібло у перегонах на вибування. В'ячеслав Коноплянко став бронзовим призером у групових перегонах, а Ганна Позднякова – чотирикратна переможниця у різних категоріях.